Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ірод тетрарх почув про все, що сталося, і бентежився, бо дехто казав, це Йоанн встав із мертвих, а інші, це Ілля з'явився, ще інші, це воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав, Йоанові я відтяв голову, хто ж такий оцей, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Слово Господнє. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на те слово, яке приходить до нас від пророка Аггея. Так говорить Господь: розважте добре путі ваші, ідіть у гори, приносьте дерево і будуйте дім. Він буде мені до вподоби. Розважте, ідіть, приносьте і будуйте. Заклик до праці. Чому так це підкреслюю? Для багатьох людей віра – це не про діяльність, це про почуття. Так, щоб на серці добре було, якось так приємно. І все. І вони не, не хочуть впускати віру до своєї щоденності, бо тоді там треба буде гріхи виправляти. Логіка дуже проста. Треба, щоб Бог і віра були десь там збоку, бо тоді це не перешкоджає безпредельничати. Творити, що заманеться. Але тоді віра не має сенсу. Тоді такі люди подібні до Ірода, про якого сьогодні в Євангелії ми, ми чули. Він шукає Ісуса не для того, щоб навернутися. Він і Йоанна Хрестителя тримав біля себе, бо йому приємно було його слухати. Але робити він не хотів. І це жахлива ікона тих, хто ніби належить до вибраного народу, тих, хто ніби належить до християн, але навіть не планує жити згідно з вірою. Це Ірод.
Ірод, котрий відрубав голову Йоанну Хрестителю, Ірод, котрий стратить пізніше Якова апостола. Так це відбувається. І це представник вибраного народу, який типа вірить в Бога, пишається правом Мойсея. І це не змінюється крізь віки. Якщо хтось тільки декларує віру, а в щоденному житті не планує жити вірою, буде чинити велике зло. Що ми, в принципі, навколо часом бачимо. Протилежне цьому послух Слову Господню. Ми знаємо, що народ послухав пророка Аггея, бо святиню вони добудували. Їм теж не, не, не хотілося, багато труднощів, але Господь сказав слово через пророка, і вони послухалися. І це шлях віри. Коли нам часом не хочеться, нам лінь або ще щось, але Господь сказав слово, прийняли, почали чинити. Господь закликав нас до покути і молитви за наш народ. Трохи зробили. Он вчора ми з сестрою їздили на похорон. В ту сторону поїхали по цій стороні окружній, помолились Розарій за місто. А назад поїхали другою стороною через Салтівку і там помолились за місто. Тож ми могли зробити, пожертвувати за це місто. Кожен раз у нас приходить Слово Боже через церкву, через Святе Письмо, через молитву. Дуже важливо, щоб це перевести в вчинок, щоб не лишитися на рівні Ірода. І до цього я вас всіх закликаю в ім'я Боже. І про це молімося, щоб ми з вами були не лише слухачами, тими, хто слухає і виконує то слово, яке Бог дає. Амінь.